Вітаю, шановні! З вами F P V питаннячка. Пройшло десь півроку з моменту появи дронів на оптоволокні. Багато людей, включно зі мною, досі не знають, як це працює, як використовуються технології і як вони поєднані між собою. Сьогодні покажу вам, з яких компонентів складаються російські дрони. Далі мені треба буде розбирати, щоб паятись, тому покажу, як все це виглядає до мого втручання. Також нагадую про збір. Це відео виходить для підтримки козаків з першої танкової бригади, підрозділ «Пегас». Їм треба машина, і ви можете допомогти їм з купівлею машини, закинувши гроші на монобанку під цим відео. Я розкрутив е, тут з'єднання і готовий показати, е, як це все виглядає під е, цією кришечкою. Значить, кришка у нас, як ви бачите, пропускає туди повітря. В попередній серії я вам показував, що тут є такий радіатор. Стоїть він на E S C-шці. І якщо ви гарно подивитесь, то ви побачите, що радіатор не доторкається до польотного контролера. Тобто тут от ця вібророзв'язочка, яку я так люблю, вона працює. І, відповідно, зроблено досить таки, ну, принаймні, я тут бачу, що вони якби старались і старались рознести це діло. Радіатор, скоріше за все, свідчить за те, що у них є якісь проблеми з термовідведенням з цієї частини. Ну, можливо, через те, що дрони повільно літають, то воно погано чи гірше обдувається, і для цього вони сюди в... втулили радіатора. Значить, далі, що цікавого. Камера. Камера зафіксована жорстко, тобто вона отут от стоїть в такому три де принті, і вона не може змінювати свій нахил, скоріш за все тому, що ці дрони на оптоволокні, вони літають досить повільно, і от зроблено з нульовим кутом. Значить, також що тут видно? Видно, що ця камера замазана, лінза, скоріш за все, змінна, і от вона замазана термоклеєм. Далі, що у нас тут ще видно? Отут видно величезний конденсатор електролітичний, і під ним, значить, три роз'єма, вони на таких циліндричні якісь проводи, мабуть, взяли товсті. І там під, під цим роз'ємом, не знаю, бачите ви чи не бачите, я, мабуть, сфоткаю потім покажу. Значить, додатково до цього величезного електролітичного конденсатора у них є там ще е, конденсатор меншого розміру, е, сіренький там, не знаю, мабуть, його не видно. Ну, коротше, сфоткаю покажу. Е, полімерний. Тобто вони, коротше, додатково ще паралельно з цим поставили швидкий конденсатор. Ну і от що ми можемо там бачити, ніжки доволі довгі, ну як, відносно довгі. Але це їм не заважає, тому що тут величезний конденсатор і ніжки теж якби величезні, товстенні, там нічого не поплавилось, нічого не, від, не відпаялось. Так що воно працює, і налаштування на польотному контролері вони теж якби працюють і підтримують всю цю історію так, що з ніжками там все в порядку. Значить, по налаштуванням покажу пізніше. Значить, що ми тут ще бачимо? Оце, скоріш за все, іде живлення, живлення для медіаконвертера. Тобто той, який переводить оптику в Ethernet. Це от Ethernet з чотирма, двома парами проводів. Тобто оця, оця штука, явно це живлення медіаконвертера і це Ethernet в медіаконвертер, який якраз конвертує Ethernet або там I P з'єднання в оптику для того, щоб передавати по оптиці. Значить, далі, що ми тут ще бачимо цікавого? Отут дуже цікава історія. Значить, що у нас є камера. Значить, на камеру живлення, скоріш за все, там з п'яти вольт, замазано герметиком чорним, подається живлення на камеру. Тобто камера ніяких там, ну, живиться напряму з польотника. Отут ми бачимо, що тут теж, скоріш за все, це якісь там п'ять вольт. Здається, на цьому польотнику там, ну, я точно не розбирав, але мені здається, що це п'ять вольт. Значить, тут теж стоїть конденсатор. Скоріш за все, що у них були якісь проблеми з живленням для медіаконвертера, тому вони тут, щоб зменшити пульсації, або пульсації були, тому що медіаконвертер їх створював, або пульсації на польотнику були не дуже корисні для медіаконвертера. Ну, коротше, отут от вони втулили цей конденсатор. Тобто, зверніть увагу, тобто, скоріш за все, теж якийсь з низьким еквівалентним опором для того, щоб згладжувати пульсації по живленню. І отут от ще що ми можемо побачити, такі якби наші патріотичні кольори, майже патріотичні кольори, значить, оце запаяно на UART. Тобто з камери, з I P-камери, от десь, десь звідти знизу, Виходить два проводи R X і T X, запаяні на польотник. По, по цим проводам відбувається керування, тобто вони використовуються для керування. Як це все виглядає в Betaflight, трошки пізніше покажу. От, але загальна історія така, що є I P-камера, отак вона виглядає. Е, я знайшов її, тобто вона, е, як вона там називається? M C L дванадцять B U S B. Значить, це I P-камера, вона, в принципі, продається на AliExpress, лишу посилання. Так що можете подивитися, подивитися її характеристики. І коли я буду це розбирати, якщо буде нормальна підтримка збору козаків на машину, то, можливо, я зніму там додаткове відео, де покажу, скільки там пам'яті на ній і як там все підписано. Ну, а поки що, поки що якось так воно виглядає. Значить, що тут ще можна показати? Оця штука, ну, не знаю, тобто мені здавалося, що я бачив, як виглядає термопаста, але вона якась, ну, трошки, трошки дивна. От, і там досить такий товстий шар. От на цьому товстому шарі і стоїть радіатор. Більше тут так особливо, ну, нічого, нічого такого не видно. Тобто оцей от жмут проводів, це насправді між польотником і регулятором. А з I P-камери приходить тільки е, оце от керування, жовтий і синій кольори, і е, забирається п'ять вольт живлення. Причому для камери живлення, як ви бачите, додаткового конденсатор не потребує. Тобто камера працює ніби і так. От. Ну і що ще видно? Значить, видно, що вони намазали герметика. Отут от на ці гайки. Ну і намазали герметика сюди. От. Зараз підключу його до Betaflight. Покажу, що там в Betaflight вони, ну, як вони налаштували для того, щоб ця рама працювала і літала. І також покажу, як це працює по I P. От, підключу оцей коннектор до компа і покажу, як там все ця I P-частина працює. Зараз все це майно будемо підключати до компа. Воткнув Ethernet в комп'ютер, підключив польотничок до Betaflight. Зараз покажу, що там в Betaflight відбувається. Ну і будемо запускати для того, щоб Подивитися, як там приходить цей відеопотік, які там I P-адреси стоять і так далі. Що мене більше за все здивувало, мабуть, в цьому дроні, так це його, ну, дешевизна. Тобто він зроблений з абсолютно стандартного дешевого польотника з регулятором, камера за умовні двадцять баксів. І буде там ще медіаконвертор теж там п'ятнадцять чи двадцять баксів. Плюс бабіна з оптикою. Тобто воно зроблено максимально дешевим. Ну і от, якщо згадати перші застосування, як це взагалі все відбувалося, то тоді це подавалося як типу там зброя спецназа і все таке. Але по ціні, по тому, як, як все це запроєктовано і як це все виглядає, це виглядає як щось масове, як щось таке, що там може летіти за таку ціну великою кількістю, плюс через те, що оптика, то немає обмежень на кількість цих операторів. Ну і відповідно воно таке досить цікаве. Цікаве чим? Тим, що ну, помінялася вся концепція. Тобто, якщо раніше е, радіоефір, він був забитий, е, десь там щось міг РЕБ впливати чи ще щось, тут е, концепція геть змінилася. Через те, що оптика і кожен дрон е, летить по шнурочку, е, цих дронів там на квадратний кілометр може бути набагато більше. І оця штука максимально дешева, максимально, ну скажімо так, проста, це крок в бік масовості. Тому це відео, сподіваюсь, вам теж допоможе зрозуміти, з яких там частин воно складається. Ну, не знаю, там немає якихось супер великих бар'єрів з точки зору технологій. Тобто людина, ну, звичайна, нормальна, яка там літала на F P V-дроні, може теж це освоїти. Що, підключаємо дрончака до Betaflight. І зараз покажу, як там все виглядає з точки зору Betaflight. Сподіваюсь, це теж буде корисним. Тут навіть є якісь логи. Треба буде подивитись. Треба буде подивитись. Значить, що хотів показати. По-перше, найважливіше. Значить, що у нас тут в портах? В портах ми бачимо, що є перший U A R T. На першому U A R T у нас R X. Причому, ну, звичайний, звичайний приймач, ніяких там чудес. І якщо піти в приймач, то у нас там самий звичайний приймач через UART з C R S F. Тобто таке враження, що вони через оптику і потім через I P-мережу на камеру якимось чином передають, прокидують цей UART. І потім з UART на камері, на цій I P-камері, вони передають, передають це діло на польотник. І передають саме не, не якийсь там S-Bus там, чи, чи ще щось, вони передають C R S F. Ну і цікаво буде розібрати, як же вони це зробили. Але поки що я не сильно розумію, як. Ну, треба буде подивитися. Якщо вийде залізти на, на, цей, на камеру, то треба буде подивитися, яким саме чином. Тобто, скоріш за все, там на камері стоїть OpenIPC чи якийсь інший Linux, і якимось чином через I P-мережу вони прокинули сюди е, самий, самий звичайний приймач, або ніби приймач, або, можливо, вони це з пульта беруть. Ну, коротше, оця штука, е, камера для польотника виглядає просто як самий звичайний приймач. І на цей приймач через I P-мережу, через оптику передаються пакетики керування. Так, що ще? Отут от хотів ще показати. Тут теж цікаво. Значить, налаштування фільтрів. Пам'ятаєте, я казав про цю склотекстолітову раму, що вона, ну, незвична, має теоретично якось там вібрувати чи, чи ні. Значить, як тут виглядають налаштування фільтрів? Якщо хочете, можете десь там запам'ятати собі. Це дуже такий екстремальний варіант. Тобто тут мінімальна частота, от, наприклад, D складової, стартує від двадцяти п'яти герц і ріжеться подвійним біквадом ця D-складова від двадцяти п'яти герц. Тобто раніше, там, я не знаю, хтось писав десь в соцмережах, що найбільш зафільтровані конфіги у там, наших social дрона. Ну, вибачте, подивіться на оце.
Е, далі, значить, тут що? Biquad від п'ятисот, R P M-фільтр, до речі, від сімдесяти п'яти і динамічний зрізовий від шістдесяти до шістсот п'ятдесяти. Тобто, ну, з деяким перекриттям з цією статикою. І всі три фільтра, вони працюють на максимальну, на максимальне придушення чи на максимальну потужність. Тобто от біквад на, на всіх трьох. Тобто, скоріше за все, з вібраціями е, є якісь проблеми. І, ну, поки що я не знаю, з чим ці проблеми пов'язані. Може, це з оптикою пов'язано, чи там з рамою пов'язано. Але от е, дивіться, яке рішення. Ну, тобто, скоріше за все, якщо воно долітає, значить це рішення працює. От, і відповідно, ну, якщо у вас там буде якась ситуація, коли треба буде щось дуже сильно зафільтрувати, от це може бути як приклад того, коли зафільтровано максимально, але все ще працює, і причому працює на чотириста п'ятому процесорі, тобто це F чотириста п'ять. Ну так, теж якби відкриття певне. Ну, по Betaflight ніби більше особливо... А, що ще можна показати? Значить, режими. Режими. Angle. І он є ARM. І тут або A U X чотири, або Failsafe. Тобто в Failsafe вони, я так розумію, переходять в Angle. Ну, добре. Добре. Так, значить, що далі буду робити? Далі я буду підключати е, живлення і покажу, що там приходить від нього, яким чином зрозуміти, на якому там, яка I P-адреса у цього дрона. Е, зараз будемо, будемо гратися. Значить, для цього я включаю е, оцю штуку диспетчер завдань. І, значить, покажу вам зараз, що буде, коли дрон запускається. Ага. Треба більше живлення. Щось він не хоче запускатися. Так, от запустився, пропілікав. Що ми тут бачимо? Да, бачимо оцей от Ethernet. Так, де він там, цей Ethernet? На ньому зараз, коротше, починається якийсь трафік. Спочатку невеликий, а потім починає шурувати от там щось п'ять мегабіт, щось таке.
До речі, якось мало. Минулого разу, коли я дивився, там шурувало набагато більше. Пускаю Wireshark. Треба, значить, Wireshark. Що таке Wireshark? Wireshark – це програма для того, щоб по I P мережі якійсь, ну, не обов'язково, мабуть, не обов'язково I P, вона там ще з чимось працює. Значить, вона дозволяє моніторити мережу і дивитися, які там біжать у нас пакетики. От, я два рази клацнув і бачу, що з двохсотого сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто сорок чотири, двісті лупляться якісь пакети на порт вісім тисяч на адресу сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто сорок чотири, двісті двадцять два. Тобто оце от двохсотий – це камера, двісті двадцять два – це, ну, то, куди вона хоче відправити цей медіапотік. Відповідно, я цей двісті двадцять другий, двісті двадцять другу адресу повісив на мережеву карту комп'ютера, і от комп'ютер зараз сприймає, отримує цей медіапотік. І можна подивитися, скільки там зараз мегабіт. Ну, тут є якісь піки періодичні, не знаю, що вони означають, але е, поки що, ну, там максимум сім і сім. Мені здавалося, що було більше раніше, але, ну, вже є як є. Значить, також можна е, підключитися до цього, до цієї камери по S S H, але пароль там не пускає, тобто вони поміняли пароль OpenIPC за замовчуванням, і там вже якийсь інший пароль. Ну, це логічно, що вони це зробили, але це ускладнює, ускладнює зараз мою частину, тобто мені зараз я не зможу вам показати, що там відбувається всередині. Значить, також, що я робив? Я декодував оцей потік, ну, намагався декодувати, вірніше. Значить, пробував за допомогою програмулін F F M P E G, F F Play, GStreamer, намагався різні варіанти перебрати. Тобто я думав, що це можливо там H двісті шістдесят чотири чи H двісті шістдесят п'ять кодек. Пробував його декодувати, і F F Play і F F Probe не знаходили нормальних, нормальних заголовків, які б підтверджували, що це, що це дійсно цей медіапотік. Тому я для вас спеціально викладу кудись там на Google Drive медіапоток. Якщо там хто знає, хто розбирається, можете погратися, можете подивитися і спробувати його чимось декодувати. Але через те, що це камера на, на базі OpenIPC, то, скоріше за все, там Вони могли поставити шифрування так само, як вони роблять шифрування для OpenIPC-шних камер через радіо, через там якийсь libsodium чи щось таке. От, тому треба отримати доступ всередину цієї камери якимось чином. От, тому мені треба спробувати розібрати і подивитися, чи, чи зможу я отримати туди доступ. Якщо я зможу отримати доступ, і якщо ваша підтримка збору на машину козаків буде продовжуватися, то тоді, можливо, я запишу наступну серію про те, як я розбираю цю камеру, паяюсь до неї, ну і пробую якимось чином потрапити всередину. Оця архітектура, коли у вас є окрема медіаконвертор, і потім далі вже є Ethernet, якась ай пі-мережа. Ну а по, по цим от пакетикам ай пі-шним ви розумієте, що там це ай пі-мережа. Стає зрозуміло, який дизайн тут використовується. Тобто на цій камері стоїть якийсь Linux. Ну, то, що Linux, це, це очевидно, тому що туди можна, ну, потрапити, воно відповідає на ес ес ейч. От адресу взяв звідси, сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто сорок чотири, двісті. Намагаюсь туди зайти. Воно запитує пароль. Стандартний OpenIPC-шний пароль один два три чотири п'ять, один два три чотири п'ять. І він не підходить. Не підходить, тому що вони явно поміняли пароль, щоб всякі такі штрихи, як я, туди не могли потрапити. Відповідно, для того, щоб туди спробувати якось потрапити, ну, доведеться намагатися обійти цей захист. Тому мені треба все це розбирати, паяти. І якщо ваша підтримка козаків буде на потужному рівні, якщо вдасться просунутися зі збором на машину для підрозділу Пегас першої танкової, тоді я запишу вам наступну серію, там, де я розбираю цю камеру, паяюсь і намагаюсь якось прорватися туди, щоб подивитися, як там все працює в цьому Linux. І яким саме чином вони зробили проброс керування приймача на UART польотника. На цьому все. Дякую за увагу. Приходьте ще і підтримуйте Сили оборони. Зараз це дуже і дуже потрібно.